Всім доброго часу, любі українці. Я хочу подивитися за Курськ. От хочу. Давайте ми зараз глянемо, наскільки нашим українським військовим там, от що там, да? Вересень. Що для України, для українських військових вересень принесе саме Курська територія. М. Дивіться, карта землі випала. Імператриця. Ну, я вам скажу так, будемо грати свою роль, свою музику. Ем, карта роботи тут іще, свою музику на своєму поприщі, тобто на цій території, на території землі, яку беремо собі. Да, тобто, ну що тут показує? Не дивлячись на великі втрати, сонечки, тут треба казати правду, ось все рівно ми прокладаємо свій шлях, ну да, не дивлячись на високі втрати. Свій план, скажімо так. І тут мова йде про те, що вересень – це ще не кінець, що вересень тут і так, да? Тобто ми йдемо, наші війська українські йдуть туди, на цю територію, даби взяти під контроль. Ось, і, звичайно, важко взяти, але ми рухаємося, не дивлячись на втрати, намагаємося змінити саму ситуацію, яка там складається. Четвірка кубків, приходиться десь діяти не по плану, діяти на ходу. Тобто, да, от, наприклад, план був такий сьогодні, але він прямо на ходу, коли починаємо е, рухатися, е, приходиться що-то, е, щось змінювати прямо на ходу. І е, нам тут кажуть карти, що тому що це не все так швидко, не все так просто, ворог дуже підлий, і приходиться, звичайно, самим десь йти в атаку е, з ворогом, що ворог сам, ну тут зараз ми дивимося саме українську територію, приходиться навіть десь ховати зброю для того, щоб правильно якби далі діяти. Але хоча ми досить агресивно налаштовані, коли туди йдемо. Звичайно, не сімки гризти, да, з гнидами-підарасами казапськими. Ось, і це, звичайно, іще попереду. Попереду багато роботи, яка вона запланована. Що тут ще кажуть? Ну, підтримка буде, але пізніше, сонечки, пізніше.
Коротше, підтримка буде пізніше тільки, е, яка туди, туди буде приходити по, по ресурсності, але все рівно а, тільки через деякий час, а, через деякий час там будуть зміни. Через деякий час зможемо щось таким чином змінити. Через деякий час. На сьогодні а, плани, дії, які планувалися, да, командирами, вони ще в дії, і це ще вересень, це точно не кінець. Ось так. Як ворог себе в Курський вересень, в Курській області, як ворог буде діяти? От буде тільки діяти, да? Як ворог буде в Курській області діяти? Ну, тут зразу карта дьявола. Тут не можна надіятися на щось цивілізоване, бо це, на жаль, дійсно з прихвостнями гнид наші військові працюють, нападати будуть, нападати будуть по повітрю, а також і не тільки нападати, бачите, сім мечів. Тут не треба чекати, що в, у відкритому бою, тут треба чекати тільки те, що вони зверху б'ють, те, що вони нападають неочікувано, звичайно, і обов'язково через підлість, хитрість і так далі. Тут мова йде тільки так. Звичайно, трійка пентаклів каже нам про угрупування, які зараз, от скоро вже плануються, додаткові, слухайте, тут плануються, і не думайте, що Кремль не звертає увагу. Насправді, іще як звертає увагу, нові керуючі, які б там будуть якби змінені або поставлені. Через деякий час, до речі, там буде зміна яка, якогось керуючого стосовно по Курському напрямку. І ось тут ідуть скоро маніпуляції, які з Кремля, да, з Кремля будуть про об'єднання декількох, як у нього сказати, ворогів, там рот їхніх, да, і так далі. І це буде, ось це вже напад буде спрямований. Ось так. Ну що, що в них, що вересень їм принесе по Курську? Десь вони, те, що вони зараз тримають в руках ворог, десь їм прийдеться відходити. Да. Відходячи, будуть руйнувати все. Руйнувати все, ну що вам скажу? Також намагаються захищатись, також намагаються вступати В бої, звичайно. Ну, тут все рівно виходить, розумієте, ось ці їх командуючі, які розповідають, їх під, під, підтримують, тут буде зброя. Тут буде їм додана зброя. Тому, коли вони цю силу отримують для концентрації, да, для концентрації, от вони зможуть знову атакувати. Ось так. Тобто на більше кінець вересня ворог стане там, в Курській області, ще сильніше. А зараз вони можуть нападати виключно, ну, как би, якби не напряму, а виключно там тільки підло, десь підловлювати, десь ось так. Ось так. Тобто українські війська вересень підуть далі, да? Будуть рухатися далі. Да. Будуть рухатися далі, але повільно. Але повільно. Їх, їх задача буде переходити з, з, скажімо так, з берега на берег інший, тобто на іншу територію. Звичайно, буде важко, будуть великі втрати. І а знаєте що? От там, куди їм будуть казати переходити, їх там може чекати пастка дуже велика. Тому прийдеться на ходу знову придумувати і відходити від планів, від вказівок. Це стосовно Курська. Тобто їм треба, дивіться, звичайно, ви не можете казати своїм військовим, що там буде пастка і так далі. Деякі військові не виходять на зв'язок певний час. Але ви можете якось їх захищати кожного дня. Пам'ятайте, що вкладена енергія ваша може більше захистити, ніж поставлена бляха десь свічка. Зрозуміли, да? Ну, що допоможе нашим військовим протриматися в Курській, на Курському напрямку? Українська сторона, звичайно. Зброя змінить ситуацію. На військову ситуацію, змінить ситуацію ресурс, такий мощний ресурс. Розумієте? А він буде, цей ресурс. Він буде зі сторони України, передадуться.
Ну, поки що очікувати, чесно кажучи, е, найближчий час ем, ні. Розумієте, тут під колодою, да, е, ми все рівно переможемо і так далі. Але ось тут такі карти, що ем, великі руйнування будуть. Е, Поки, поки всі чекають дуже довго, поки чекає західні країни, ем, великі руйнування. Звісно, звичайно, через деякий час все рівно йде наша перемога, але через великі, велика кількість загиблих і поранених. Ось так. Бо боротьба йде між світами. Ну, що це означає? Боротьба йде не те, що там між світами, а між правдою і піздіжом кацапів. Ось так. Хотіла запитати, в думках вже запитала, як треба діяти нам? Ну, треба діяти нам ось так треба діяти. По-перше, у, у, уплотняти, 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 ще раз, да, укріплювати свій захист. Звичайно, захист як обмін енергіями, можна сказати, між вами, обмін енергіями, тобто ви передаєте свої енергії, ставите захист такий, щоб їх... І так, звичайно, не цуратися і бити ворога, і не жаліти. Ось так. Ось так. Вибачте, дорогі, кажу те, що бачу. Тримаємося, не сидимо на місці, допомагаємо військовим грошима. Все. І, звичайно, ви працюєте на захист своїх будинків, своїх територій, своїх, своєї землі. Ібо нехер сидіти.